В народі кажуть, що той поганий солдат, який не мріє стати генералом. А що до нас, жінок, ми завжди мріємо стати або якоюсь казковою феєю, або принцесою. Але на сьогоднішній день наші діти мріють стати якнайменше. Це міс Малин. Давай познайомимось з тобою. Як тебе звуть?
Мене Колесник Лілія.
Скажи, будь ласка, Лілічка, а чим ти займаєшся?
Я займаюся танцюванням і, і, <clears throat> і спортом.
І, мабуть, ти теж береш участь в конкурсі?
Так.
О, це добре. Яке вам для вас має значення цей конкурс і для вашої дитини?
Щоб дитина краще могла відкрити себе, показати свої можливості і щоб їй це пригодилося у майбутньому. Я вважаю, що це саме головне для неї поки що в житті.
Бажаю, щоб ваші здійснювалися мрії і побажання. Давай з тобою познайомимося.
Мене звати Лєра.
О, гарне ім'я, Лера, у тебе. Скажи, ти, мабуть, теж приймаєш в конкурсі участь?
Так.
О, а найбільше який тобі подобається конкурс?
Це кухарочка та це, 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 це не конкурс, це танець вальс.
А що для вас значить цей конкурс? Яке має буде продовження воно для вас?
Це моя дитина, це моє життя, це моє щастя найбільше в цьому світі. Це продовження мене. І я маю надію, що вона ніколи ніде не схибить, ніколи не буде задирати носа, якщо виграє конкурс. Вона буде чемною, вихованою, слухняною дівчинкою. Правильно, доню?
Дякую вам за інтерв'ю і бажаю, щоб всі ваші мрії і побажання збувалися. Скажіть, будь ласка, як виникла сама ідея цього конкурсу зробити?
Ну, взагалі, ми вже рік займаємося організацією дитячих свят. І в нас виникла ідея зробити більш глобальне масштабне свято для того, щоб залучити більшу кількість дітей, так як в нашому місті, ну, мало що е, робиться для самих дітей. Тому і ми, недовго думаючи, після проведення великої міс, вирішили провести маленьку міс.
О, як цікаво. Скажіть, а багато дітей відгукнулося з батьками брати участь саме в цьому конкурсі?
Е, так, дітей у нас значно більше, ніж самих учасниць. Взагалі у нас учасниць одинадцять, е, десь взагалі відгукнулось п'ятнадцять, але в нас вікова категорія від п'яти років. Там зверталися до п'яти років, тому ми не змогли їх прийняти, на жаль. Чекаємо на наступний рік.
О, а якщо не секрет, то який приз чекає на переможницю свята?
Головним призом у нас є подорож від туристичної компанії «Гламур Тур». В нас буде дві переможниці в віковій категорії від п'яти до дев'яти років, від восьми років до восьми років і від дев'яти до дванадцяти років. І, і там дариться сертифікат. Учасниці самі матимуть змогу вибрати, куди вони хочуть поїхати. Чи це буде подорож з батьками, чи це буде подорож індивідуальна в якийсь дитячий табір.
Дякую. Запрошуємо вас до розважального комплексу «Замк Володаря» в неділю на п'ятнадцяту годину підтримати наших дітей Міс Малин.